Так, все, пошли.
Ні, ну то ти стаціонарно. Значить, доброго дня. Засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, торгівлі, розвитку інфраструктури та з гуманітарних питань. Присутні четверо. Переходимо до першого питання про підписання меморандуму про долучення до експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг». Владимиров, прошу.
Да, була постанова Кабміна, було прийнята постанова Кабміна про реалізацію експериментального проєкту, відповідно до якого органам місцевого самоврядування дається дозвіл на підписання, ну, меморандуму, що ми зараз і питаємося зробити. Ви надаєте дозвіл на затвердження цього меморандуму і даєте дозвіл на Юрію Івановичу на підписання цього меморандуму з Міністерством інфраструктури.
Інфраструктура.
Да. Що це за проєкт? Ну, це експериментальний проєкт, в якому будуть працювати.
В усіх областях?
Ні, не во всіх.
Ага, Дніпропетровська.
Не помню, 6 чи 7 областей, да.
Нам пощастило.
Ну, як кажуть, то буде видно усіх надавачів послуг, які будуть послуги надаватися, в якому об'ємі, що можна навіть буде побачити вплоть до дома, які послуги будуть надаватися, наприклад, цьому конкретно чоловіку, там, заміна лічильника, там, або там якісь проведення якихось планових ремонтних робіт. Договора усі буде видно, розценки буде усі видно, ну, то есть прозоро все буде.
Дуже інтересно. Голосуємо.
Подивимося, да.
Голосуємо Постол, Зайцев, Ведмідь,
За.
За.
Банний за. Переходимо до наступного. Друге питання про делегування повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Раївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Доповідач Іщенко.
Доброго дня, члени комісії. До вашої уваги рішення про делегування повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Раївської сільської ради. Адміністратори ЦНАП працюють в реєстрі ТРАС для надання таких послуг, як і державна реєстрація смерті, народження та шлюбу. Для отримання доступу до цього реєстру раніше достатньо було лише положення про ЦНАП, яке ми з вами раніше вже приймали і затверджували, але у нас відбулися за останній час кадрові зміни, ми вже раніше про них спілкувалися з вами.
Новоолександрівки змінився адміністратор ЦНАПу, змінилась посадова особа. І зараз, щоб отримати її доступ до державного реєстру, трішки змінився порядок подачі документів і сам перелік подачі документів. То раніше ми цей пункт прописували в положенні про державну реєстрацію ЦНАП, що ці повноваження покладені з виконавчого комітету, тепер на центр. А зараз НАІС просить, щоб до переліку входило окреме рішення, що ми делегуємо повноваження саме на центр надання адміністративних послуг. Тому даний проект рішення таковий: делегувати повноваження у сфері державної реєстрації актів цивільного стану Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Раївської сільської ради, покласти відповідальність за проведення державної реєстрації актів цивільного стану про народження, про шлюб, про смерть на Центр надання адміністративних послуг, відповідальною особою за отримання, зберігання, використання бланків свідоцтв покласти на начальника Центру надання адміністративних послуг.
Зрозуміло. Голосуємо. Поступ.
За.
Зайцев за. Вербін.
За.
Бондар за. Засідання завершено.